Ми сказали досить захищати усе московське тут! Досить!
Щойно ми зайшли в собор дев'ять нуль нуль, Білоцерківський Спасо-Преображенський. Гляньте, все пусто, всі ікони позабирали. Оцей священник бив ломакою з вікон, коли ми хотіли зайти, двері закривав, вогнегасником пускав порошок. Сьогодні, десятого липня, о шостій годині ранку, я, настоятель Спасо-Преображенського собору, разом із священниками Православної церкви України, Білоцерківської єпархії та деякими парафіянами мали намір зайти на територію собору для того, щоб звершити ранкову молитву, тому що цей собор Білоцерківською міською радою двадцять дев'ятого червня було надано у постійне користування Білоцерківській єпархії Православної церкви України. На території собору ми побачили невідомих людей, троє з яких закрилися всередині приміщення. На наші прохання, щоб вони відчинили, відмовлялися. Ми боялися про те, що вони можуть завдати якоїсь шкоди цьому собору, тому що через вікна почали кидати камінням, вогнегасником, порошковою піною поливати тих людей, які знаходилися. Ми відчинили двері, які були також заварені ще додатковим металевим щитом, і зайшли у середину собору, законного собору. Ось бачите цей зовнішній стан, в якому ми перебуваємо, я і інші священники. Це ось саме так нас зустріли в цьому храмі. Я офіційно заявляю, що даний собор, він буде відкритий для всіх мешканців Білої Церкви, тому що ті слова, які лунають провокаційно, що нібито він буде закритим, що сюди будуть пускати тільки вибірково певних людей, це є неправдою. Собор є історичною і архітектурною пам'яткою нашого міста. В ньому повинні молитися всі люди. Тут не повинні питати, де ти хрестився, де ти хрестив своїх дітей. В українському храмі повинні молитися за Україну, особливо в цей час війни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.